Ой три шляхи широкії, Тарас Григорович Шевченко. Ой три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Прийнялися три ясени, тополя сихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті.
Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі й терном заростають.